Ха, ніфіга собі, що я вмію! Як таке можливо?
Так це ж суперсила! Може, у мене таке є? Ви це бачили? Та чого ви галасуєте? Задовбали вже!
У нас з'явилися суперсили! У тебе теж має бути. Ми ж сестри. Спробуй, дуже цікаво.
Маячня це все, які ще сили? О, що це зі мною? О, капець! Ти як справжній кактус! Що це таке? Що з ними?
А, що з нашими донечками? А, що робити? Вони що, перетворюються на відьом?
Я не знаю! Може, закриємо їх на горищі, поки все не вирішиться? Що? Ні! Випустіть нас звідси, мамо, тато!
Та припинити вже. Ти бачила, які вони були налякані.
І чого б це? Ми ж тепер особливі! Це ви в усьому винні своїми ідіотськими суперсилами! О, що це таке? А, що відбувається? Звідки тут стільки конвертів? Фух, нарешті, що там написано?
У мене для вас радісна звістка. Ви не звичайні дівчата, а дівчина квітка, дерево та кактус.
Що за маячня?
Чекаю на вас у магічній школі.
Круто! А як нам туди потрапити?
Щоб туди потрапити, потрібно пройти крізь стіну.
Ні, ну це просто крінж.
Я хочу у цю магічну школу! Я буду там кращою ученицею!
Офігіти! Ти це бачила? Ходімо.
Е, я нікуди не піду. Тобі не здається це все дивним? Спочатку сили, тепер ця стіна.
Кайлі, ну ми ж сестри. Підемо, подивимось, що там. Якщо не сподобається, повернемось.
Ну, не будьте такою колючою.
А це ще хто такі і що вони тут роблять?
Це і є та сама магічна школа?
Клас! Тут так гарно!
Здається, у нашій школі нові учениці. Цікаво, які у них суперздібності.
Ха, подивись на цих дуреп, просачки звичайні. От я справжня чародійка.
Це ти нас дурепами назвала? Диви, що ми вміємо.
А я квіткова фея.
Вона і справді фея, така красива.
Та це фігня, а не сили. Я таке ще в дитинстві вміла робити.
Треба попередити дівчат, що в цій школі небезпечно.
Мої квіточки, я вас вже зачекався.
А ти хто такий?
Президент цієї магічної школи Тео.
Не подобається він мені.
Все, годі балачок. За кілька хвилин розпочинається урок ботаніки. Ну нарешті я зможу втілити свій план у життя.
А! У мене вже голова обертом від цих телепортацій.
Так, всі в зборі. А де Джастін?
Я тут. Вибачте, трохи загубився в чарівних тунелях.
Ха-ха, ти як завжди, хоч би раз нормально телепортувався.
Тихо всім! Одягаємо навушники і зараз познайомимось з мандрагорою.
А навіщо нам навушники?
Мандрагори дуже крикливі, і їх крик може вас оглушити.
Рослина, яка кричить, фігня ж повна. Я не буду цього одягати. Ми теж не будемо.
Ну, як знаєте.
Ха-ха, дурепи, так вам і треба.
Та припинити вже!
Це новий експонат в моїй колекції. Поки найкращий. Ха-ха-ха!
Фігня це, а не уроки. Кайлі, зачекай! Ну чому тобі постійно нічого не подобається?
Дівчата, почекайте мене!
Допоможіть! Благаю!
Що це було?
Що було? Де?
Мабуть, почулось.
В цій книзі написано, що наші доньки мають суперсили, і їх не можна залишати наодинці, бо на них чатує небезпека.
Беті, Беті, дівчат тут немає.
Та що таке? Ні! Тільки не це, мої донечки!
Спокійно, ми зараз у всьому розберемось.
Тут написано, щоб потрапити в магічну школу, потрібно пройти через стіну.
Яку ще школу? Мої дівчата точно в небезпеці!
Я їх врятую! Ай, боляче!
Це я у всьому винна! Це я їх зачинила!
І тут ми будемо жити? Це зовсім не чарівна кімната.
Ми ж маємо суперсили, тож зараз все виправимо.
Ти просто геній!
Так то краще. Е, дівчата, ви серйозно? Нам треба вибиратися з цього дивного місця.
Та годі тобі, тут прикольно.
Здається, у мене є ідея.
О, як добре. Ну нарешті Кайлі вгамувалась.
Кактуси всі люблять тепло.
Привіт, Нікі! Це тобі.
Дякую. Це тобі. А яка у тебе суперсила?
Я можу озеленити все навкруги.
О? Клас! Це так круто і красиво!
Нікі, я зрозумів, що таке краса, як тільки ти з'явилась у нашій школі. Ти мені дуже подобаєшся.
Справді?
І здається, я тобі теж. Але я повинен тобі дещо сказати. У цій школі дуже небезпечно. І президент школи Тео, він...
Ходімо, Джастін, ти не виконав ще всі завдання.
Які ще завдання? Ти про що?
По дорозі розкажу.
Здається, нам тільки що зіпсували такий романтичний момент. Ех.
Нам потрібно вшиватися звідси. Мені не подобається ця школа. І наші батьки вже давно нас шукають.
Нагадаю тобі, що це вони закрили нас на горищі,
Тому що побачили наші сили, а тут ми можемо їх розвивати.
Нікуди ви звідси не дінетесь, мої квіточки.
Дівчата! Здається, я закохалась!
Цього ще не вистачало. У кого?
У нашого однокласника Джастіна. У нас з ним було щось типу побачення, поки Тео не забрав його.
А цей Тео, він взагалі мені не подобається.
Зараз я це виправлю.
Ти чого так лякаєш?
Дівчата, мені потрібно поговорити з Кайлі наодинці.
Говори! Між нами немає секретів!
А ну геть звідси!
Добре, добре, ми вже йдемо.
З моїми сестрами не можна так розмовляти.
Я просто хотів пригостити тебе коктейлем.
Не хочу.
Ну, я хотів по-доброму.
А що ти робиш? Який же ти гарний.
Здається, зілля швидко подіяло.
Що цьому Тео потрібно від нашої Кайлі? І чому нам не можна про це знати? Не розумію.
Може, вона йому подобається, як і я Джастіну.
Tell me why.
Кайлі, що з тобою?
Сестрички, давайте обіймемося.
Що це з нею?
Не знаю, але я краще перестрахуюсь.
Я вас так люблю. І Тео теж люблю.
Що?
Ай, боляче! Ти мене вколола!
Це ж лише нігті. Я більше не випускаю голок, тому що я щаслива.
Я не впізнаю Кайлі. Вона на себе зовсім не схожа.
Можливо, вона і справді закохалась. Але ж годину тому вона казала, що Тео їй не подобається.
Але тут точно відбувається щось дивне.
Угу.
О, хто прийшов? Ви ж казали, що вам не цікаві ці уроки.
Ану, замовкни швидко, поки я тебе на колоду не перетворила.
А, а де це Джастін?
Ну що, почнемо наше заняття?
Подивись, чому я навчилась.
Фу, що за гидота?
Навіщо ти це зробила?
Краще подивись, що вмію я.
Вона ж казала, що більше не буде випускати голки.
Ага, ти тільки подивись.
Ну як я тобі? Гарна?
Ти будеш перлиною моєї колекції, <coughs> тобто класу.
Мм, бур'ян краще виглядає.
Не подобається мені це все.
Мені теж. Ходімо, нам треба з цим розібратись.
Угу.
Ей, а урок! Сідай на місце. Ай, блін!
Мені вже теж не подобається ця школа. Тут відбувається щось дивне.
Джастін, він...
Нікі, у нас проблеми, а ти про кохання думаєш.
Та послухай ти! Джастін хотів розповісти мені щось про Тео, поки той не забрав його.
Нікі! Нікі! Я тут!
Джастін? А звідки він говорить?
Ха-ха-ха! Який смішний жарт! Нам зараз не до цього, виходь же!
Я не можу! Я тепер квітка!
Що? Джастін, це ти?
Так, тепер це я.
А, але як таке могло статися?
Тео затягує у школу тих, хто має суперсили, і перетворює їх на квіти, щоб створити собі колекцію.
Цього не може бути!
Ну, як бачите, слухайте уважно. Я знаю, як вам звідси вибратись.
Тео точно сподобається мій подарунок, тільки який обрати?
Кайлі, нам потрібно тобі дещо розповісти.
Не заважайте, ви що не бачите, я обираю для Тео кактус.
Твій Тео злий чарівник, який перетворює людей на квіти.
Що ти таке верзеш?
Обережно!
Ти що, з глузду з'їхала?
Вислухай нас, будь ласка, нам потрібно звідси вибратись.
Залиште свої хворі фантазії, ви просто мені заздрите.
І що нам тепер робити?
Ми маємо знайти інструкцію, про яку казав Джастін. Зварити зілля, відкрити портал, щоб звалити звідси.
А, я не хочу бути квіткою у горщику. А.
Коханий, дивись, що я тобі принесла.
Коханий? Здається, я перестарався із кількістю зілля. Е, що там?
Кактус найкращий із моєї колекції.
Е, дякую. Фігова у неї колекція. Не те, що в мене буде.
Уявляєш, що сказали мої сестри, що ти злий чарівник, який перетворює усіх на квіти.
Вони брешуть!
Е, і я їм так сказала, якщо би ти так робив, ти би був обережніший з квіточками.
Ну все, тепер ці дівчиська точно будуть наступними.
Е, от зараз же піду і скажу їм, що вони даремно наговорили на тебе такої дурні.
Ти куди? Я тебе не відпускав!
Що? Я хочу піти до сестер!
А я думав, у нас буде побачення.
Побачення, е, тоді я точно залишаюсь.
Звідки вони дізналися про мене правду?
А, та де ж ця ідіотська інструкція? Ми вже всю школу перерили.
О, якщо її тут немає, то нам гаплик. О, знайшла!
Але це тільки її частина. Десь мають бути ще. О, знайшла!
Точно зберемо цю інструкцію.
От фігня!
А що ви тут робите?
А, нічого. І що нам тепер робити?
Зараз я все вирішу.
А що ви там ховаєте? А, дивись! Діна, а звідки він у неї?
Немає часу розбиратися. Тікаємо звідси.
Може, це сюди?
А, ну віддай! Нічого без мене зробити не можеш. Так. О.
Щоб зварити зілля і відкрити портал, необхідно ромашка звичайна, корінь стародуба, гартезія болотна і корінь дягелю.
Офігіти! Де нам це все взяти?
Ха, а ти кажеш, що я без тебе нічого не можу. У нас же є суперсили, і ми можемо це все створити.
Точно! Яка ж ти молодець!
Я знаю. Ух. Тепер твоя черга, сестричко.
Вийшло!
Нарешті ми звідси виберемось.
Сподіваюсь, у нас все вийде. Як воно смердить! Мене зараз нудить! Давай вже пити.
Почекай, а Кайлі, нам треба її знайти. І Джастін, я його тут не залишу.
Хто б сумнівався, що ти не забудеш про свого
Коханого. Припини! Джастін, ми це зробили. Ми знайшли карту і зварили зілля.
Шкода, що я так і залишусь квіткою на твоєму підвіконні.
Досить вже цих ніжностей! Нам ще треба знайти Кайлі!
Ось ви де! Ви навіщо вкрали мій шматок інструкції?
Щоб вибратись звідси, дурепо!
Ану віддай! Моє!
Ще чого? Цього вистачить тільки для нас.
Тоді звідси не піде ніхто. Тео, тут твої квіти хочуть втекти.
Що тут відбувається? Ви куди зібрались?
Кайлі, ну нарешті ти тут! Тікаймо звідси швидко!
Та що з тобою? Хіба ти не бачиш, що він злодій? Мені пофіг.
Я вас нікуди не відпускав!
Все, ми маємо тікати! Нікі!
Пий!
Але ми не можемо піти без сестри. Вони зараз втечуть.
Ану стояти!
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do.
Мої дівчата! Невже я більше їх ніколи не побачу?
Та я зараз просто рознесу цю стіну! Що за фігня?
У нас вийшло, вийшло! Діна, Нікі, ну нарешті! Я вже й не сподівалася вас побачити!
А ти ще хто такий? Щось ти не дуже схожий на Кайлі! Де вона?
Джастін, ти більше не квітка! Чари розвіялись!
Джастін! А це ще хто такий?
Ерік, почекай! Е, а де Кайлі?
Ем, тут таке діло.
Вона залишилась у школі і не захотіла з нами тікати.
Нікі, заспокойся, ми обов'язково щось придумаємо.
Так хто такий цей хлопець? І чому Кайлі з вами не повернулася?
Зараз я вам все розповім.
Я так за вами сумувала. Ну чому Кайлі так з нами вчинила? Ми ж завжди були утрьох.
Нікі, не плач. Твої сльози розривають мені серце.
Ти такий милий.
Просто ти мені подобаєшся.
Ні, ну ви подивіться, це ви так вигадуєте, як нам Кайлі врятувати, так?
Ти все неправильно зрозуміла.
Не треба нічого вигадувати. Я повернусь у школу та врятую вашу сестру.
Що? Ні, я не згодна.
Чудовий план.
Я поверну Кайлі додому. Побажайте мені удачі.
Джастін, зачекай, я не хочу втратити ще й тебе.
Тобто на сестру тобі пофіг, так?
Не пофіг. Просто якщо Тео зачарує їх всіх, то що тоді робити?
Не хвилюйся, Люба, все буде добре. Ми обов'язково повернемось, от побачиш.
Ану відвали від моєї доньки!
Припини, ти що не бачиш, що наша донька закохалась?
Мені це не подобається.
До зустрічі, кохана.
Джастін! Заспокойся, доню! Він обов'язково повернеться, от побачиш.
І Кайлі приведе.
Щось я в цьому сумніваюся.
Тату!
Що?
Будь ласка, не перетворюйте мене на квітку. Я не хочу жити в горщику і пускати коріння в землю.
Давай, Тео, мені вже кортить подивитись, на яку квітку вона перетвориться.
Мені теж.
Ні! Клас! Оце магія! Вона і людиною була не красуня, а квітка з неї іще гірша.
А ти що тут робиш?
Кайлі, ходімо зі мною, твоя родина сумує за тобою.
Нікуди вона з тобою не піде.
Е, а що ми будемо робити, якщо сестри повернуться за мною?
Ти цього вже не побачиш. Фух, нарешті тиша. Треба було це раніше зробити.
Тато був правий! Джастін та Кайлі більше не повернуться! А я думала, що зустріла своє кохання.
Наша Кайлі! Як же ми без неї? Невже вона за нами не сумує і не хоче додому? Дівчата, досить вже плакати. Ми з татом обов'язково щось придумаємо. Досить! Джастін вже вигадав. І що?
А, мій Джастін!
Ану, припиніть! Краще сходіть на виставку квітів. Сьогодні на ганку запрошення знайшла. Мабуть, листоноша приніс.
Мамо, ти знущаєшся?
Мамо, ти знущаєшся!
Е, не обговорюється. Досить тут сидіти.
Якщо ви не йдете до мене, то я знайду вас і тут. Сподіваюсь, ви отримали моє запрошення. Ха-ха-ха!
Не роби цього, Тео!
Коли я виберусь з цього горщику, тобі хана, запам'ятай це!
Але сподіваюсь, це ніколи не станеться. Ха-ха-ха!
Дивно, я не помічала, щоб колись у нашому місті проводилися виставки квітів.
Діна, ну чому ти завжди у всьому бачиш підвох?
Ну ось ви і попались.
Тікайте!
Що там відбувається?
Я зберу повну колекцію квітів.
А, що нам робити? Ось тобі, ось тобі, ось тобі негідник!
А, що за фігня?
Подивись, це ж Джастін і ще нові квіти!
Серед них точно є Кайлі! Нам треба їх забрати!
Але як? Моїх пелюстків надовго не вистачить!
Залиш цю справу справжній чарівниці!
Ніфіга собі! Це ти зробила?
І яка з них Кайлі?
Я! Беремо обидві, вдома розберемось.
І як нам тепер розчеклувати ці квіти?
А може відкрити портал? Джастін пройшов через нього і перетворився на людину.
Ти що, з глузду з'їхала? Ніякого порталу!
Тоді мій Джастін так і залишиться квіткою.
Вам треба зварити зілля.
Знову зілля! Але ж у нас немає інструкції.
Тоді будемо експериментувати.
Ура! В нас вийшло!
Ми що, не поїхали? Я думала, ти скажеш поїхали.
Паті Бейкер, давай. Кайлі, та що з тобою? Ти що?
Андрій, Андрій, будь ласка. Це реально смішно. Ну ось ви і попались.
Тікайте!
Почали!
Макс, дивись там ми з тобою. Tell me why. Я не можу. Tell me why.
Нормально, нормально. Що цьому Тео потрібно від нашої Кайлі?
Да.
Чому, чому нам не можна про це знати? Я не розумію.
Почали.
Тато! Ромашка звичайна, корінь стародуба, гартезія квітанкова. Здається, я закохалась!
Цього ще не... Та нормально, продовжуємо вообще.